Вже більше року в Україні триває повномасштабна війна. За цей час вже навіть зняли нові кіношки на цю тему, і вони також присутні в цій добірці. Вітаю вас на другій частині найкращих фільмів про війну в Україні. Ви на каналі MrFrame, авансом оформлюйте підписку, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. Відкриває добірку фільм «Черкаси». Михайло та Лев – хлопці з українського села. З різних причин вони потрапляють на бойовий корабель ВМС України «Черкаси», дислокований у порту Кримського озера Донузлав навесні 2014 року. В той час зелені чоловічки захоплюють Крим, розпочинається окупація Кримського півострова. Корабель повертається на базу, але порт вже втрачено. Черкаси разом з іншими кораблями українського флоту заблоковано в озері Донузлав. Наші кораблі здаються один за одним, але тільки черкаський екіпаж чинить опір і продовжує відважну боротьбу з ворогом. Рейтинг 7 з 10. Єдиний мінус цього фільму – це те, що він трохи затягнутий. Але при цьому «Черкаси» – це дійсно круте кіно на тему війни в Україні. На четвертому місці фільм «Погані дороги». Тут буде дуже короткий опис сюжету. 5 розбитих доріг, 5 реальних історій жителів Донбасу і українських військових. Тих, чиє життя проходить по обидва боки лінії розмежування. Історії про кохання, ненависть, довіру, зраду і порушення особистих кордонів на тлі порушення державних кордонів. Рейтинг 7 з 10. Це той фільм, після якого залишається певний присмак, і в кожного він свій. На третьому місці новий міні-серіал «Я Надія». Це чотирисерійна воєнна драма про медиків екстреної допомоги. Головні герої стрічки – працівники швидкої у Харкові, які на початку 2022 року під постійними обстрілами рятували життя людей свого міста. Молода фельдшерка Надія, попри реальну небезпеку і вмовляння хлопця виїхати в більш безпечне місце, вирішує залишитись в оточеному окупантами Харкові, не розуміючи, що чекає на неї у найближчі тижні. Безсонні ночі на службі, болючі втрати, щоденний ризик заради порятунку інших і зустріч з ворогом віч на віч. Рейтинг 7 з 10. Це, в принципі, дуже непоганий серіал, особливо через те, що він максимально актуальний. Але його складно назвати шедевром, тому що майже весь фільм складається з кліше. В будь-якому разі цей серіальчик точно варто подивитись. Це короткий відступ для тих, кому не байдужа доля україномовного контенту та кіно. Ви можете сильно допомогти, просто зробивши прості дії, такі як будь-який коментар, репост та підписка. Це дуже посприяє просуванню цього відео в рекомендації, щоб максимально багато людей змогли подивитись фільми про війну в Україні. Особисто я буду вдячний вам за це, а тепер не відволікаю від перегляду.
Друге місце – серіал «Доброволець». Військовий Дмитро повернувся додому з фронту. Він єдиний із загону, хто вижив після бомбардування ворожими військами. Після трагічних подій боєць намагається адаптуватись до мирного життя, але на цьому його війна не закінчується. Він дізнається, що в Києві на День козацтва готується теракт. Дмитро збирає команду бійців, щоб завадити злочинній змові і врятувати столицю від вибуху. Рейтинг 7 з 10. Серіал дійсно класний, і його варто подивитись, щоб не забувати, завдяки кому ми можемо спокійно пити каву і просто жити. І перше місце займає новий фільм «Мирний 21». Події розгортаються влітку 2014 року у Луганську. Багато хто з українців тоді не усвідомлював, що Росія почала збройну агресію, а хтось навіть не приховував своїх симпатій до загарбників. Разом з тим були й ті, хто не планував зраджувати батьківщину. Командир Луганського прикордонного загону Сергій Дейнеко прийняв рішення тримати оборону. Рейтинг 9 з 10. Завдяки таким фільмам починаєш бачити, наскільки сильно виріс український кінематограф за останні роки. Однозначно рекомендую подивитись «Мирний 21». На цьому друга добірка найкращих фільмів про війну в Україні добігла кінця. Як на мене, всі ці кіношки трохи слабші, ніж ті, що були в першому відео на цю тему. Тому обов'язково рекомендую його переглянути, посилання буде в описі. Також не забувайте підтримувати україномовний контент своїми лайками, коментарями, репостами і, звичайно, підписками. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.